Розмова в наметі. У наметі, де жили Вадик і Толик, розмістилися ще четверо хлопців. Двоє з них теж були із сиротинця. Діти швидко потоваришували, тому їхній наставник Дмитро щиро радів цій дружбі. А пізно ввечері, після вечері, дорослі посеред галявини розвели велике багаття. Дітвора швидко зібралася навколо і розпочалося цікаве спілкування. Спочатку під гітару співали гарні християнські пісні, потім наставники розповідали про всемогутнього Бога, як він творив небо й землю, рослини й усе живе в цьому світі. Вони розповіли про прекрасний Едемський сад із забороненим плодом на дереві пізнання добра та зла, про підступного змія і про те, наскільки змінився світ, коли в нього ввійшов гріх. Діти із сиротинця чули це вперше. Біблійні історії їм надзвичайно сподобалися. Толик сидів поруч із Вадиком і захоплено шепотів другу. Як цікаво! Коли я навчуся читати, відразу прочитаю дитячу Біблію. Я тобі подарую, вдома маю дві такі книги, пообіцяв Вадик. Наприкінці служіння біля багаття всі помолилися та ще трохи поспівали, а потім розпові... розійшлися по своїх наметах. На небі вже давно яскраво мерехтіли зірки, а в наметі наставника Дмитра ще не спали. Хлопчики обговорювали різні серйозні речі. Вадик, повернувшись до свого друга, пошепки його запитав. А ти, Толику, давно живеш у дитбудинку? Дуже давно, все своє життя, відповів хлопчик. А батьків своїх ти пам'ятаєш? Ні, я ж їх не мав. Так не буває. Всі діти мають тата й маму, заперечив Вадик. От і буває. Я ж є, отже буває, наполягав на своєму Толик.
А чи хотів би ти мати батьків? Не вгамовувався Вадик. Звичайно, якось навіть думав, що Світлана Іванівна моя мама, зізнався хлопчик. Одного разу, коли був маленьким, дуже захворів. Мене направили до неї в лазарет. Це така кімната, що схожа на лікарняну палату. Світлана Іванівна мене там лікувала, міряла температуру, гладила по голівці, а якось навіть поцілувала, коли думала, що я сплю. Мені тоді так захотілося її обійняти й назвати мамою, але посоромився. Тепер я виріс і розумію, що Світлана Іванівна зовсім мені не мама, просто вона дуже добра, от і все. А твоя мама тебе цілує? Вадик задумався. Звичайно, мама його цілує, навіть дуже часто, й по голівці гладить, і різні ласкаві слова промовляє. Та чомусь Вадик ніколи не думав, що це настільки добре. Адже саме це й означає, що його люблять. Вадик вирішив, що коли повернеться додому, обов'язково міцно-преміцно обійме своїх маму й тата і скаже, що любить їх понад усе на світі. А Толик знову зашепотів. Ну, чого мовчиш, Вадику? Ти так і не відповів мені, чи цілує тебе мама. Цілує, Толику, звичайно, цілує. Але ти не засмучуйся, можливо, одного разу знайдеться й твоя мама. Кажуть, таке трапляється. У розмову приятелів утрутився інший хлопчик-сирота. Буває, що батьки знаходяться, тільки частіше з дівчатками трапляється, а ми, хлопчики, рідко кому потрібні. Кажуть, із нами клопоту багато. І хлопчики із сиротинця одним за одним почали розповідати історії, коли в їхніх друзів то зникали, то з'являлися батьки. Наставник Дмитро не перебивав хлоп'ячу розмову. Йому й самому було цікаво послухати історії про непросте життя дітей-сиріт. Засинаючи, він також молився за своїх батьків, дякував Богу за їхнє терпіння і любов, і за всіх осиротілих дітей на землі, що живуть поруч, але про яких так мало знаємо.